Давай.
Бою.
Все, давай, кидаємо.
У мене оранжевий, у мене оранжевий знову.
Витягуй. Сідай тут.
Ну да.
Та петелья.
<laughs> Червоний.
Червоний. Червоний, червоний.
О!
Є, кидай. Червоний.
Червоний. Так. Ні, не буду ці витягати. Я витяг... витягну червоний оцей.
Так, тепер я. Оранжевий.
Оранжевий, давай, витягай оранжевий.
Витягнув. Є.
Фу.
Фу. Давай, ти кидай.
Блакитний. Ну, я боюсь, що впаде вже. О, є!
Фу.
Ну, остань...
Тепер я кидаю. Червоний.
ну, останній впаде, ні.
Червоний.
Останній впаде, останній впаде.
Фу, давай. Давай, тепер ти. Білий.
Білий, білий. Фу.
Фу. Червоний.
Червоний.
О-оу.
О. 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 О.
Червоний, давай ти.
Фі. У мене блакитний.
Давай.
О, о, о.
Блакитний, давай, блакитний. Знизу є блакитний. Ось тут.
Ні, я зверху, я зверху.
Тут можна.
Ну, ні, я, я тут зніму, я тут.
Може впасти?
Тату, ну воно просто не витягається.
Так. Поста. Зараз впаде.
Та ні. Ні.
Став зверху. Тепер я. Білий.
Тату!
Білий є. Наступний. Ти.